Всім доброго ранку, хорошого настрою і бережіть своє здоров'ячко. А я, як завжди, пасу кізоньки. Ранок, прекрасна погода, 7 година ранку, роса яка, краса яка. І ось в мене є така певна територія, зелений коврик я називаю. І ось мої кізоньки постійно люблять тут попастися. Вони не пасуться, а просто мотають все. Така пізня пора року, ну, літа, а які сочні корми, ось, подивіться. І все вони гарно їдять. Бачите? Ось. І малі, і великі. Вони сюди біжать скоро-скоро. Але коли порядок, бачите, тут людський город, буряки. Але коли дисципліна, вони туди не лізуть. Вони дивляться за мною. З цієї сторони, от тут десь метрів 25-30 ширина цього города. Це бувший город, але він зданий в оренду і його порихлили і так все виросло. А з цієї сторони так само пшениця. І вони знають, що туди не можна. І вони дивляться за мною, чи я, куди я дивлюся. Якщо я дивлюся за ними, вони нікуди не полізуть, бо знають, що не можна. Ось так, таке в них бажання. Але оце цілий ранок вони наїдяться тут і все. І їм вистачає. Ось таке пасовище зараз в мене. Але це, можна сказати, як в казці. Це раз в житті буває. Бо далі будуть обробляти ту землю і такої зеленини в цю пору вже ніде не буде. А ось наше сонечко сходить, як гарно. І яка в нас прекрасна природа. Ось село. Все. А ось ставок, над ставком вже туман. Вже осінь. Ну, все одно прекрасно. Краса небачена. От. Це в нас місцевість називається по географії Подільська височина. І вона вже є, бачите, трішки невеликі, але горби чи гори починаються.
Ну, ми маємо ще річки. Від нас практично починається річка Горинь. Ось за нашим селом так прямо тече вона, бо недалечко в сусідньому селі, от напроти ставка. Це сусіднє село, там десь кілометрів за 6-7 воно. І там річка Горинь починається. І наші річки її доповнюють. Ось я близенько підійшов, і це, бачите, змагання між ними. Хто скорше, <laughs> хто скорше. І так вони за 1,5 годинки наїдаються прекрасно. І тут, я ж кажу, різні плоди, різні рослини. Ну, бо це культиватор, цим кажу, культиватором, вибачаюся, дискою бороною. Бо воно було зарощене взагалі, роки лежить. Дискою бороною пройшли, і хто може, той росте після цього. А дощі пройшли, волога, і все, виходить, скільки насіння було, все посходило. І таким чином, ну, більше тут ніде так не буде можливості ніколи, я думаю, їх пасти.